Вітаю, друзі! Поки Трамп і Путін вважають себе крутими, що можуть провернути Україна і Європа? Трамп впевнений, що може по-швидкому порішати все з Росією без України та Європейського Союзу і ще до Великодня укласти перемир'я. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми могли зрозуміти географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі абсолютно до кожного відео. У зв'язку з цим дехто зараз переживає щодо того, що трампівська версія перемир'я на ділі виявиться капітуляцією України і як наслідок перемогою Російської Федерації і загибеллю нинішнього світового порядку. Виключати, звичайно, нічого не можна, але я все ж таки не думаю, що таке може статися. Домовленість Трампа з Путіним не може бути неприйнятною для України. Тобто, вона не повинна передбачати здачу Росії українських територій без бою, визнання російського суверенітету над окупованими територіями, ослаблення Збройних сил України, встановлення в Києві проросійської влади і відмови від істотних матеріальних, не на папері, гарантій безпеки Україні. Якщо хоча б один із цих пунктів залишиться у фінальній угоді, Україна її просто не підпише, оскільки це означатиме підпис під вироком своїй державі. Американці, ймовірно, погрожуватимуть припиненням військової та фінансової допомоги. Знайшли чим нас налякати. Але ця погроза не спрацює, бо окупація і загибель держави насправді страшніші. До того ж, по-перше, США навряд чи припинять допомогу, оскільки Трамп із чистого егоїзму не захоче увійти в історію як президент Сполучених Штатів, у якого Путін відібрав Україну. Він не любить програвати. По-друге, Європа явно має намір терміново і різко посилити свою підтримку України і зайняти більш проактивну позицію у цій сутичці. Відігравати істотно важливішу роль, можна навіть так сказати. За фактом, президент США за всіх його гучних заяв і погроз у реальності не має потужних важелів тиску на Київ. Парадоксальним чином, коли Байден був президентом, у Трампа було більше можливостей напаскудити Україні, ніж зараз. Тоді він легко і невимушено критикував політику політичного опонента. Зараз доведеться критикувати свою, що не так весело і не так вже й приємно.
Але і це ще не все. Трамп і Путін ніяк не зможуть домовитися про довгострокове врегулювання без участі та згоди Європи. Пояснення насправді тут просте. Ключовий елемент будь-якої угоди – це забезпечення і підтримання гарантій безпеки. За наполяганням самих американців передбачає серйозну європейську участь аж до відправлення своїх військ на територію України. Таким чином, виходить, що хоч як би Трампу і Путіну хотілося показати себе крутими хлопцями, які можуть самі порішати всі проблеми і про все домовитися, в реальності без згоди та участі України, Великої Британії та Європейського Союзу вони нічого не можуть і не зможуть зробити. Через усе перераховане вище, ті, хто обіцяє домовитися і все влаштувати, а зараз це США і Росія, опиняться в дуже вразливому для тиску ззовні стані. Європа і Україна не тільки можуть, а й повинні зірвати їхні домовленості, щоб збити з них пиху, принизити і змусити виконати свої європейські та українські вимоги. Провернути такий фінт зараз насправді це цілком реально. Наочною ілюстрацією цієї тези є історія з відмовою Зеленського підписувати угоду про передавання половини корисних копалин американцям. Трампісти були впевнені, що Україна нікуди не дінеться, підпише як миленька. Через це отримана відмова виявилася справжнім шоком для них. Тобто ні. А ми вас тоді за це... І ось тут якраз з'ясувалося, що покарати Україну Трамп може тільки в один спосіб, показавши себе винятково боягузливою скотиною, яка здала союзника диктатору Путіну. Загалом США проковтнули цю відмову. Я впевнений, проковтнуть і інші. Трамп сам загнав себе в пастку нереалістичними обіцянками швидкого досягнення миру. І якщо він хоче їх виконати, а він хоче, то в Саудівській Аравії і далі доведеться йому тиснути на Путіна, а вже не на Зеленського. Він це робити побоюється, але іншого виходу насправді у нього немає. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, це дуже потрібно для роботи алгоритмів Ютубу. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить і бережіть себе.